Доброго дня, друзі. Хотів би вам зробити огляд автомайданчику. Що там по оновленнях побачите. Ну що, погнали? Почнемо з такого четвертого гольфіка. 2002 рік, 1,4 бензин, ціна 4700. Ось така ще маздочка шоста в седані, п'ятий рік, 1,6 бензин, 5200. Є така сама, тільки універсал, 1,8 бензин, все в рідній фарбі. Якщо цікаво, також можете звертатись. Скину вам фото відео. Ось такий Opel Vivaro, пасажир. Це 10 рік, 237 тисяч пробігу, 2,0 дизель, 11 750. В класному стані. Підігріви сідушечок передніх, там з столиком. Ford Focus, 11 рік, 227 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 6850. Ось така маленький автомобіль, маленька машинка, можливо, комусь потрібна. Четвертий рік, 142 тисячі пробігу, 1,2 бензин, 4600. Бюджетний автоматик, 1,4 бензин, 2004 рік. Що там у нас по ціні? 5 тисяч ціна даного автомобіля. Також в класному стані. Дивіться. Магнітола, там підігріви сідушечок, все є. Четвертий гольфік, 2000 рік, 212 тисяч пробігу, 1,6 MPI, 4500. Маздочка 3, сьомий рік, 1,6 бензин, 5850. Ось така А5 є в універсалі, газ, бензин. Це там, якщо не помиляюсь, 9 рік, 230 пробігу, 1,6 MPI, 8500. Непогані комплектації, ну, титанові диски, мультикермо, кожані карточки. Ось бачите, така навігація, кондьор. Акуратно, чистенько. Переходничок на газ присутній. Пульт до магнітоли, круїз. Ну, коротше, є все. Ось такий дизельок Citroen C4, 12 рік, 260 пробігу, 1,6 дизель, ціна 7100. Dacia Duster, це тільки приїхала на комісію, ще, на жаль, немає опису, але якщо комусь цікаво, пишіть, дзвоніть, скину вам фотографії, ціни, все. Далі ось така Toyota, четвертий рік, Avensis, 185 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 5900.
Peugeot 307, четвертий рік, 211 пробігу, 1,6 бензин, ціна 4750. Ось такий гарненький, синенький. Grand Scenic другий, Дорест. П'ятий рік, 210 пробігу, 1,6 бензин, 5400. Ось таке круте Mondeo є з маленьким пробігом на автоматі. Дев'ятий рік, 110 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 7700. Але якщо не помиляюсь, то двигун не 1,6, це, напевно, там колега помилився з описом, а 2,3. Також, можливо, хтось шукає під роботу, ось є такий Renault Master з маленьким пробігом, 16 рік, 190 тисяч пробігу, 17 500, 2,3. Mitsubishi Lancer 10 на автоматі, 8 рік, 191 тисячі пробігу, 2 літра бензин, 7200. Ford Fusion, 2006 рік, 100, так, що там, 122 тисячі пробігу, 1,2 бензин, ціна 5 тисяч. Ось Honda CR-V є на автоматі. Тільки десь в неї опис пропав. Два комплекти дисків. Автоматик. Якщо комусь буде цікаво, напишіть в коментах, я вам відпишу опис. Щось всі описи попропадали. Hyundai Tucson, це 2,7 бензин, автомат, класна комплектація. По ціні також потрібно буде уточнити, якщо вам цікаво, ви залиште коментар, я вам відповім. Ось дивіться, який класний стан. Малий пробіг 144 тисячі. Дуже класний стан з люком. Дуже класна комплектація для Tucson. Kia Rio, 21 рік, 17, 19 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, ціна 17 800. Далі ось такий Сценік в гарному кольорі, на гарних титанових дисках. 9 рік, 230 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 7500. Ось такий Passatик B8, 17 рік, 1,6 дизель, 230, ой, не пам'ятаю, пробіг не пам'ятаю, 16 300 ціна. Зараз скажу вам, що по пробігу. Пробіг даного автомобіля 193 тисячі. Ось також гарна комплектація, мультируль, електросидіння, автоматик, кліма, 4 стеклоподйомника.
Кстати, Зафірка, 1,7 дизель, 8 рік, 6800. Також є в наявності. Далі у нас Renault Megane, 14 рік. Да, перепрошую, 15, 170 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 9300. Дуже гарна комплектація. Також ось класний автомобіль з маленьким підтвердженим пробігом. Це у нас Шкода Octavia A5 в седані, 9 рік, 119 тисяч оригінального пробігу, 1,8 бензин, ціна 8500. Можливо, комусь такий автомобіль цікавий. Land Rover Discovery, 2,5 дизель, 2001 чи там другий рік, не пам'ятаю, на документах. Ціна 5 тисяч. Далі у нас такий хюндайчик. 14 рік, 68 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 8700. Дуже класний стан в нього. Nissan Qashqai, 10 рік, 270 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 8500. Ось такий Touareg. 12 роком він. 186 тисяч пробігу, 3,0 дизель, ціна 21 950. Шкода Octavia Tour в універсалі. 2007 рік, 178 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6500. Ось така машинка маленька є також, якщо комусь цікаво, напишіть, я уточню для вас всю інформацію. Це Ford Fiesta. Можу вам тільки рік сказати. Рік сьомий. В такому класному стані. Якщо цікаво, залиште комент, я вам відповім. Або можете написати на Telegram чи позвонити по номеру телефону. Ось такий меганчик. У нас тільки приїхав, потрібно там помити, побрити його і буде в продажі. Він у нас 10 рік, 7300 ціна, 1,5 дизель, 230 чи 240 пробігу. От Mercedes Vito на автоматі. 9 рік, 300 пробігу, 2,2, 12 тисяч. І от ще одне Vivaro, це заводський пасажир, 10 рік, 316 пробігу, 2,0 дизель, ціна 9500, це заводський пасажир. В такому також гарному стані. Такий салон. Ну і на сьогодні останній екземпляр. Це в нас MAN. Євро 3, 11 рік, 930 тисяч пробігу, ціна 17 500. Також ось приїхала у нас Астрочка, буде скоро в продажу. Якщо комусь цікаво, можете залишити контакти, ми вам відповімо. А ви не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Усім гарного дня та до зустрічі!